Розглянемо додаток Трелло. Додаток Трелло дуже зручний для кайдзен планування, так як тут можна планувати горизонтально, створювати потік. Так як всі класичні системи планування зроблені вертикально, тобто в стовп, а кайдзен планування якраз створює потік, це горизонтальне планування. І Трелло найкраще підходить для цієї системи планування. Розглянемо, які функції і можливості є в даному додатку. Даний додаток працює як на телефоні, так і на комп'ютері. Зручно, що можна працювати і там, і там. Це інші продукти Atlassian. Якщо потрібно, можна їх придбати чи користуватися ним. Зручно, що тут є безкоштовні версії. Домашня сторінка, на якій ми зараз знаходимося. Дошки. Швидко виводить дошки, які є, важливі, якщо у нас вони позначені, недавні дошки, які у нас створені команди. Пошук можна знайти по пошуку. Якщо натиснути на Трелло, то також попадаємо на домашню сторінку. Додати, створити дошку, почати з шаблону. Шаблонів є дуже багато, але всі вони на англійській мові. Створити команду, створити бізнес-команду. Інформація. Інформація також є на українській мові, дуже зручно, можна подивитися, якщо щось не зрозуміло. Отримати нову підказку, є основи роботи і все, що не зрозуміло, дуже зручно можна подивитися. Нагадування. Якщо ви поставили нагадування, створення команд. Ми створюємо команду «Мої плани», потім створюємо команду «Мій успішний рік». Це для кайдзен планування. На прикладі «Мій успішний рік». Створюємо в команді «Мій успішний рік» дошку. На цій дошці ми створюємо списки всіх місяців. Потрібно зробити заплановано всі місяці, в кінці список зроблено. Це для того, щоб якщо справу зроблено, переносити і бачити, що вже зроблено. Показана дошка, можна відредагувати назву, можна поставити як важливе, змінити команду, переглянути сторінку команди, якщо це у вас команда. Видно для групи виставляємо, якщо це команда, якщо це ваша приватна, ставимо приватну. Запросити. Можна запросити в команду учасників, з якими хочете працювати. Вона також дуже зручна для командної роботи. Сьогодні ми будемо розглядати тільки як приват, так як вона у нас для кайдзен планування, а кайдзен планування приватне. Календар. Календар – це підсилювач, який можна додати в меню, але він дуже зручний. Тут можна бачити, які справи на який день заплановано, як на тиждень, так і на місяць. Налаштування, бокова панель, ми бачимо інформацію для цієї дошки, опис зробити, змінити фон, поставити як фотографію, виставити кольори. Можемо поставити такий колір, такий колір, який нам до вподоби. Пошук карток, шукаємо картки, які нам потрібні, чи по мітках, чи по учасниках. Кінцевий термін спливає завтра, кінцевий термін по кінцевому терміну. Стікери. Стікери також можна використовувати, якщо потрібно.
Ми можемо додати їх в будь-яку карту. Так, якщо потрібно видалити, наводимо на стікер, видаляємо. Для автоматизації в підсилювачах можемо вибрати все, що нам потрібно. Підсилювачі, кожний вибирає, який йому потрібні. В даному випадку ми вибрали календар. Якщо ми натиснемо на більше, ми тут бачимо налаштування, змінити команду, обкладинки, дозволи на коментування, це для учасників. Мітки позначені у нас для кайдзен планування. Тут можна змінити назву мітки, якщо не потрібно, або зберегти, або видалити. Також можна створити нову мітку. Якщо ми створюємо нову мітку, то не буде на поверхні карти. В безкоштовній версії є певні обмеження, але її цілком вистачає для роботи для кайдзен планування. Архівовані елементи можемо подивитися, якщо у нас є вже заархівовані, немає. Налаштування електронної пошти. Тут електронна для цієї дошки. Можна генерувати, можна мені цю роботу стежити. Ми виставляємо мітку стеження. Створити шаблони ми не можемо, а от копіювати дошку. Ручна функція, ми копіюємо, називаємо її і переносимо в будь-яку команду. Це зручно для кайдзен планування, коли ми робимо дошку місячного планування, робимо зразок і далі копіюємо його вже на кожний і можна експортувати. Якщо закрити дошку, ставимо закрити, і вона переходить в архів або повністю можемо її видалити. Є посилання на цю дошку, ми його копіюємо, і якщо нам потрібно для якогось проекту створити окрему дошку, наприклад, у нас є великий проект і ми робимо окрему дошку для нього, то в місячному дошці місяця ми можемо ставити посилання, щоб не шукати його. При потребі ми додаємо списки, називаємо списки. У нас вже списки додані на місяць, значить список потрібно зробити. Наприклад, картка розпочинає планування. Ми можемо її відкрити, тут зробити, додати детальний опис, тут є активність, допомога з форматуванням, це підказки, якщо нам потрібно, чи виділені, чи жирним, акцент зробити, списки, посилання, зображення, тут специфічне форматування в Трелло. Учасники, якщо потрібно додати учасники, якщо потрібно додати мітки, додаємо мітки, розпочинаю планування. До чого відноситься? До свободи, здоров'я, емоції, пізнання чи відносин. Це відноситься до свободи. Воно дасть нам свободу. Ми поставили мітку і вона з'явилася у нас тут відразу. Перелік. Дуже зручна функція, коли ми додаємо перелік. Називаємо назву, що потрібно для нас, появляються пункти. Тут ми можемо додавати пункти, які потрібно, потім ми їх можемо називати, і потім ми так само їх можемо назначати кінцеву дату для кожного пункту, коли виконано Видаляємо. Відразу видно, скільки виконано. Тут можна налаштування, можна додати будь-кого команду дії, можна конвертувати в картку, можна видалити. Виставляємо дату завершення цієї картки. Коли нам потрібно, ми виставляємо, зберігаємо. Установлюємо нагадування за день, на коли потрібно, зберігаємо. Це у нас з'являється дата завершення. Коли завершено, нажимаємо, вже завершено у нас. Тому що коли буде завершено, вона буде висвічуватися червоним. Вкладення. Якщо потрібно ставити посилання, чи з іншої картки, чи з документа, чи будь-яке посилання, ми вставляємо сюди, прикріплюємо, і у нас вона завжди є вже в нашій картці. Ми можемо до нього перейти прямо з картки. Обкладинка, ми можемо вибрати обкладинку, яку хочемо. Вона зразу з'являється на картці. Також з карткою можна перемістити її будь-куди. Ми вибираємо будь-яку дошку в будь-якій команді, можемо перемістити. Також в будь-який список. Нажимаємо перемістити, вибираємо позицію, перемістити. Копіювати. Ми можемо скопіювати картку будь-куди. Вибираємо куди, в який список копіювати. Можемо створити як шаблон, стежити, призначити стеження, архівувати чи поділитися цією карткою. Посилання на цю картку. Картки вільно переміщаються, от нам потрібно зробити. Розпочинаю планування. Ми можемо перенести в заплановано. Так, додаю звички. Звідси можна редагувати мітки. Також звички — це свобода. Відредагувати зразу назву і зберігаємо. Це у нас заплановано. По мітках ми бачимо, в якій сфері скільки справ у нас. Тому що кожна сфера має у нас мати певну кількість дій. Також, якщо ми хочемо додати відпочинок, ми можемо перемістити, можемо переміщати так, як звідси, куди нам потрібно, так і перенести. Так само копіювати, змінити термін виконання і архівувати. Редагувати мітки. Відпочинок. До чого у нас відноситься? До емоцій. Ставимо емоції, зберігаємо. Ми плануємо відпочинок на травень місяць. Він у нас вже запланований. І ми бачимо, що в травні потім ми повернемося до нього. Додаю звички. Розпочинаю планування. Коли? В січні розпочати планування. Додаю звички. Також можна заплановано і додаю звички. Тут можна вже відкрити, додати звички, як через перелік додавати звички, які ви хочете провадити. Для того, щоб провадити, щоб наша дія переросла в звичку, потрібно мінімум 21 день повторяти її регулярно. Потім вона вже входить в нашу звичку. І ми далі таку продовжуємо робити кожний день. Це може бути як кайдзен планування кожну годину зранку, кожний день, так аналіз дій за кожний день. Дуже добре проводити аналіз успішних дій за кожний день. Успіх притягує успіх. Такі функції є трелло. Тому користуйтеся.